Доброго дня, шановні радіослухачі, вітаю вас. Сьогодні у нас в ефірі така цікава тема «Перемир'я, якого немає, знак питання». Власне, чи є перемир'я, чи його немає, ми будемо розбиратися протягом найближчих двадцяти хвилин. Гість нашої програми, я нагадаю, традиційно щопонеділка, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Добрий.
І нагадаю, що минулого тижня у Саудівській Аравії відбулися зустрічі між представниками України та Сполучених Штатів Америки з приводу завершення війни. На цій зустрічі, нагадаю, Україна висловила готовність прийняти пропозицію Сполучених Штатів щодо негайного запровадження тридцятиденного режиму припинення вогню, який може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття і одночасно його виконання Росією. Росіяни ж почали говорити про те, що для них готується пастка. Ось, власне, в цій темі ми спробуємо розібратися. І нагадаю також, що наш ефір ви можете дивитися в Ютубі на каналі «Радіо Місто над Бугом» і у Фейсбуці на каналі «Радіо Місто над Бугом», там відбувається пряма трансляція. В інтерв'ю, перше питання, в інтерв'ю журналістці Шеріл Еткісон Дональд Трамп зазначив, що був дещо саркастичний, коли говорив про завершення війни за двадцять чотири години. Ми всі пам'ятаємо цей, цю його обіцянку. Він сказав, що мав на увазі бажання її завершити, а те, що, на його думку, це і те, що, власне, це вдасться. Одночасно під час прес-конференції Fox News він сказав, я процитую, «Якщо ми не змусимо Росію припинити вогонь, ми просто продовжимо воювати». Кінець цитати. Чого ж насправді хоче Трамп?
Е, ну, от давайте, ви, ви ці цитати навели, давайте просто ще раз підкреслимо стосовно того, що він це говорив якраз під час передвиборчої е, кампанії, і це якраз такий яскравий приклад популізму. І це просто меседж до наших слухачів, до наших громадян, щоб вони не велися на отакі заяви будь-яких політичних діячів, політичних лідерів, оскільки, ну, звісно, ця тематика, вона казала, точніше, ці слова, вони окреслили намір, але дуже сильно ввели в оману стосовно термінів. І от просто це от просто один з популістичних прийомів, і от хотілося б, щоб наші слухачі на нього звернули увагу і не потрапляли, і не потрапляли в такі пастки. Але якщо повернутися до питання, то так, це було оголошення наміру. І, власне, Трамп хоче завершити війну зі своїх причин, для того, щоб використовувати Росію, в тому числі як інструмент, ну, не тиску, але гри з Китаєм, для того, щоб мати можливість балансувати Європу Росією, і от там у нього багато таких ем, інтересів, які довго грають. От, але базово його прагнення, воно є. А чим воно закінчиться, ми будемо дивитися надалі, тому що стратегія, яку він обрав, це тиск. І він спочатку натиснув на нашу державу, окресливши певні контури, відповідно до яких він би хотів, щоб ми прийняли рішення. І зараз, отримавши певний фідбек від нашої держави, він формує умови для того, щоб і росіяни прийняли його умови, і, власне, на основі цього потім будуть вже прийматися такі спільні, узгоджені чи напівузгоджені політичні рішення. І я думаю, що, в принципі, той варіант, що він сказав, що у випадку, якщо Росія не погодиться, що ми просто продовжимо воювати, це один із можливих сценаріїв розвитку цих подій.
А мирні переговори представників України і Сполучених Штатів, що відбулися у Джидді, завершились минулого тижня, публічний простір сприймає як перемогу України. А США погодились негайно відновити передачу Україні розвідданих і постачання зброї, законтрактоване та схвалене Конгресом ще за часів Байдена. Власне, та зброя, про ту зброю і йдеться. Трамп погодився на нову зустріч із президентом Зеленським. Була фраза, що нібито може запросити в Білий дім. Наскільки ці переговори наблизили, скажімо, ситуацію до припинення вогню і на яких вимогах?
Ну, зараз м'яч повністю на російській стороні. Тобто конфігурація була така, що в процесі взаємодії з нашою державою і от ті от, от там події отієї п'ятниці, да, як її зараз називають, які були в Білому домі, це якраз була спроба американської сторони переконати нас в тому, що треба погодитися на оці умови перемир'я, а нашої сторони пояснити, які загрози йдуть від цього перемир'я для нас. Ну, власне, в процесі, скажімо, такої доволі бурхливої комунікації між політичними діячами в інформаційному просторі, от за результатами оцих перемовин, які відбулись в Саудівській Аравії, Україна погодилася на те, що дійсно, ну, на те, що є на даний момент можливість або потреба, або прийняти умови Сполучених Штатів Америки для того, щоб зупинити вогонь. На яких умовах умови тут не прописуються, тому що зупинення вогні, вогню – це, скажімо, закінчена дія, да? Тобто це, і, і, це таке юридичне формулювання, тобто коли сторону припиняють використовувати будь-які будь-яку зброю в процесі там, на, на лінії розмежування, в повітрі, на морі, на суші і так далі. І, відповідно, сторони фіксуються по тих сторонах, які є на, наразі, і просто не використовують збройні сили для того, щоб вести ту, ну, бойові дії, які були до цього. І я так розумію, що американці в даному випадку беруть на себе функцію спостерігача за цими процесами, тобто система супутникових, супутникового спостереження, вона буде надавати змогу сторонам відслідковувати можливі факти порушення або не порушення, або не порушення цього, ну, режиму припинення вогню. А чи можна вважати це перемогою української дипломатії? Я б сказав, що, ну, я б був доволі такий обережний з такими гучними заявами, бо, на мене, це вимушене рішення, яке було зроблено нашою державою під тиском Сполучених Штатів Америки. Я б тут просто хотів акцентувати увагу на тому, щоб наші слухачі зафіксували, що рішення було прийнято під американським тиском, які використовували важелі озброєння, розвідданих, важелі там соціальної підтримки, тобто певну фінансову залежність нашої держави від американської, європейської сторони. І, відповідно, саме вони беруть на себе зобов'язання е, за всі ризики, які надалі можуть бути. Тому що я нагадую, що попередня риторика нашого президента, нашої влади була такою, що припинення вогню надасть Росії можливість накопичитися десь і вдарити, вдарити по-новому. Тому це рішення, яке було, яке потрібно було американцям для того, щоб реалізувати, для того, щоб Трамп реалізував той вектор політики, який хоче. І ще раз фіксуємо те, що, як на мене, відповідальність, яка, яка за всі подальші дії, вона знаходиться на Штатах, тому що рішення, яке ми прийняли, ми його прийняли від, через тиск, який на нас, який на нас робився. І оце треба мати на увазі в подальшій оцінці ситуації.
Ну і одне з важливих питань, яке хвилює українське суспільство, це територіальна цілісність. Вона буде обговорюватися, наскільки я знаю, при розмові, скажімо, можливій розмові Путіна і Трампа. Коментуючи питання перемовин у Саудівській Аравії, президент Зеленський наголосив, що питання території пов'язувати з першим кроком дуже складно, це довгий шлях, тому що, тому що питання території важке. Воно повинно вирішуватися потім, але червоні лінії мають бути озвучені одразу. Якщо на ці теми розмовляють американська і російська сторони, то нехай розмовляють. Кінець цитати. А як дане питання вплине на перебіг подальших подій? Ну, буквально останніми днями ми читали багато інформації якраз стосовно території. Різні версії абсолютно, поки конкреті, конкретики такої якоїсь немає. То як питання вплине саме на перебіг подальших подій?
Дивіться, <clears throat> зараз із того, що ми бачимо, ми бачимо декілька підходів. Американський підхід, він є класичною цьому питанню, і американці виходять із логіки того, що треба припинити вогонь і потім надалі готувати переговорні позиції там формувати майданчики, на яких будуть відбуватися ці переговори, сідати за стіл перемовин і спілкуватися, причому досі не зрозуміло, в якому форматі, тому що особисто мені цікаво, от, ну, в даному випадку, у випадку перемир'я, те, ну, Америка бере на себе відповідальність за те, що буде далі відбуватися. У випадку, якщо все ж таки будуть якісь подальші перемовини стосовно вже врегулювання, то цікаво, як вони будуть відбуватися, які угоди будуть підписані, ну і так далі. Тобто, тому що у нас досі існує заборона на пряму комунікацію із путінським режимом. Це американський підхід. Європа на даний момент ще не сформулювала свою позицію остаточно. Єдине, що ми бачимо, то ми бачимо все ж таки ідею із введенням, із введенням миротворчого там контингенту і необхідністю подальшої мілітаризації Європи, власне, і включення України до цього плану мілітаризації. І знову ж таки подивимось, яку кількість грошей вони нам дадуть, яку кількість озброєння вони нам нададуть, і яке місце вони, ну, як Європа буде розглядати нас, і як ми будемо розглядати Європу у цьому контурі безпеки. України є зрозуміла позиція, те, що Україна виступає за нашу територіальну цілісність, і ніхто, ну, і політичні сили наразі всі говорять про те, що е, частина територій, яка, ну, ті території, які анексовані, вони є анексованими, і ніхто не визнає е, оцю окупацію цих територій Росією законною. І найбільш цікава гра, як на мене, тут йде з боку Росії і її, скажімо, стратегічних партнерів, в першу чергу Китаю, тому що Росія в своїй риториці, як пропагандисти, так і політичні діячі, вони наголошують на тому, що перемир'я – це не вихід, і вони продовжують тиснути на те, що вони хочуть підписану угоду, зафіксовану документально, де буде прописано конкретно оці результати перемовин, які будуть. Як на мене, це такий посил до американської сторони, як медіатора в цьому процесі, стосовно того, що нам, нам, як державі, треба віддати ті окуповані території, які є наразі, нам їх треба буде віддати російській стороні. Більш того, американська сторона так само е, починає говорити про те, що, ну, в, в подальших процесах комунікації все ж таки Україні доведеться відмовитись від якоїсь частини, від якоїсь частини нашої території. Як на мене, в цій конфігурації, яка наразі склалася, найбільш, скажімо, оптимальне рішення для нашої держави з точки зору збереження нашої територіальної цілісності, це воно приведе нас, оця дискусія, до замороження по лінії розмежування і все ж таки до сценарію Північної і Південної Кореї. Але ми будемо дивитися, тому що, знову ж таки, тут багато буде залежати від політичної волі як Сполучених Штатів Америки, так і Європи в контексті відстоювання нашої територіальної цілісності.
А, до речі, до речі, про Корею. А взагалі є якісь документи підписані, які, а, маю на увазі офіційні, які розподіляють, скажімо, на Північну Корею і Південну Корею?
Ні.
Тобто визнання не було. Була спільна, ну, скажімо, одна Корея.
Була, да, колись процес був такий, що це був один, один великий острів, і на цьому великому острові воювали між собою декілька, ну, умовно кажучи, декілька, декілька сторін. І одна із, одна із цих сторін, вона була, назвемо це так, проксі американська, а інша сторона, вона була проксі, ну і отут, скажімо, китайсько-радянська, напевно, або радянсько-китайська. Але сьогодні, станом на сьогодні, все ж таки, Північна Корея – це проксі китайська. І от, відповідно, вони воювали, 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 і вони сформували оцю нульову паралель, і в межах оцієї нульової паралелі було зупинено, зупинено вогонь, були відведені війська на певну територію, і наразі вони знаходяться в такому стадії, але якийсь, да, якихось прям документів, да, якихось документів е, тут не було, але знову ж тоді, тоді умови були трошки різні.
Тобто жодних документів не було офіційних.
Чим відрізняється корейський варіант від нашого е, на даний момент, це те, що, скажімо, на той момент Сполучені Штати Америки і Радянський Союз, і Китай, вони не мали того ресурсу, який вони мають сьогодні. І, відповідно, на той момент ця війна, вона не була вигідна. Ну, Корейська війна і зупинення цієї війни, ем, воно було вигідно для всіх сторін, тому що вони таким чином просто поділили зони впливу. Як на мене, принципова різниця сьогодні оцього корейського сценарію від нашого відрізняється те, що російська сторона не настільки потужна, якою був Радянський Союз. Це по-перше. Китай так само не настільки, скажімо, Китай не має того впливу, який колись мав Радянський Союз, і при цьому Китай не має того ресурсу у співвідношенні, якщо поєднати ліберально-демократичну спільноту, тобто Америка, Європа і всіх сателітів, і тих, які є в Китаї сьогодні, тому що науково-технічний прогрес на боці, ну, Євроатлантики, фінансові інституції на боці Євроатлантики. Тобто багато речей, інструментів впливу, вони на боці Євроатлантики. І, відповідно, віддавати, якщо, ну, говорити, да, мовою держав, які борються за зону впливу, віддавати частину України російській стороні, це буде означати в будь-якому випадку, що для США, що і для Європи, програш фактичний у цій війні.
Угу.
Тому що таким чином ми маємо державу, яка порушила всі норми міжнародного права, державу, яка є членом постійним Ради безпеки ООН, яка повинна це все відстоювати, яка використала не просто загрозу силу, а використала силу в цій війні, яка, скажімо, показала тому ж самому Ірану або тому самому Китаю те, що якоїсь прям такої ніщівної відповіді тим, хто порушує норми міжнародного права, немає, і треба просто економічно підготуватись, перерозподілити ресурси, десь заховатись, вивести свої гроші, щоб ви мали там на тривалий час якусь подушку безпеки. Плюс вам необхідно сконцентрувати певне виробництво на своїй території для того, що, для того, щоб ви не потрапили в критичну залежність від санкцій, і все. І, типу, і ви можете проводити оцю мілітаризовану політику по всьому світу. Тому сьогодні українські кейси, якраз риторика, яку займає в тому числі наш президент, вона все ж таки наголошує на тому, що це війна не просто війна за українські території, це війна за міжнародне право, це війна за міжнародні інституції і війна за ті правила, за яким, за якими світ буде жити там найближчі п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років.
А на своїй сторінці а, в соціальних мережах Трамп заявив, що розмовляв з Путіним та оцінює шанси завершення війни як дуже високі. Одночасно з цим у засоби масової інформації потрапила інформація про повернення Україні постачання озброєння. Міністерство фінансів США не стало продовжувати шестиденний виняток, запроваджений адміністрацією Байдена у січні двадцять п'ятого для російських банків, що знову унеможливлює здійснення російською стороною розрахунків в енергетичній сфері. Якою є стратегія, скажімо, Трампа по відношенню до Росії, бачення і місця у світі?
Стратегія Трампа така ж сама, як і по відношенню до нас. Трамп використовує ті важелі, які він може використовувати для того, щоб тиснути на Росію. В даному випадку це санкції, і те, що вони зробили, те, що вони заборонили е, через банки розраховуватися за енергоносії, це якраз показник того впливу, який американська сторона може робити, е, може робити на Росію. І, відповідно, зараз, наскільки я розумію, йде розторговка стосовно того, стосовно тих санкцій, які можуть бути сня, зняті з Росією, типу як акт доброї волі по відношенню до, по відношенню до Росії за те, що вона призупинила, призупинила вогонь. Але однозначно із тим, тут існує ще така штука, яке питання довіри, да? Тому що коли ми говоримо про Україну, то Україна базово не довіряє росіянам. Коли ми говоримо про Росію, то Росія просто хоче, щоб Україна зникла як держава, як держава, в принципі, і знищити нашу державність. Коли ми говоримо про Штати, то я думаю, що Трамп чітко усвідомлює, що він грає з шахраєм в цю гру, але при цьому він вважає, що він зможе цього шахрая переграти, тому що загальна сила, да, от power, те, що називається в теорії міжнародних відносин, американська, вона більша, аніж російська. І Америка кратно більше залежить від Росії, і, відповідно, надалі американці будуть використовувати оцей економічний тиск для того, щоб змусити росіян прийняти, ну, типу, прийняти умови. Власне, другий важель – це важель озброєння, да, бо, знову ж таки, те, що в ЗМІ спочатку говорили про те, що призупинено постачання озброєння, зараз сказали, що відновлено в повному обсязі, і російська сторона одразу загула, що от зараз українці за тридцять днів типу переозброяться і наново будуть, і наново будуть наново будуть нас типу атакувати. Ну, тобто така от у росіян логіка. То я думаю, що ще одним чинником це все ж таки є спроба зупинити постачання озброєння з європейської та американської сторони до нас, і це так само та умова, яку намагаються поставити, намагаються поставити американці, тому що базово вже все ж таки, ну, сторони не довіряють один одному в якихось питаннях. Тому от якраз далі побачимо, бо були вже заяви про там розмову Трампа з Путіним типу завтра, і от багато таких багато таких розмов було. Я, власне, думаю, що ми це побачимо подальшими російськими діями, бо згадайте, да, коли перемовини в Саудівській Аравії завершилися ще, ну, масованою атакою ракетною по території України. І я думаю, що надалі поле боя, поле бою покажуть. Тобто, якщо росіяни будуть застосовувати в тій самій кількості там удари з повітря і так далі, то це буде означати, що вони просто не прийняли ці умови, і ми надалі будемо знаходитися от в тій конструкції, в якій ми є, в якій ми є наразі.
Маємо завершувати. Ще було декілька питань, не встигаємо по ча- за часом, одинадцята двадцять дев'ять на годиннику. І нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему «Перемир'я, якого немає? Знак питання». Говорили з кандидатом політичних наук, проректором з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре і бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.